Вже шостий день одесити прийшли до Одеської обласної ради стояти за українську мову та відстоювати її. Багато людей було за всі ці дні та було вчора, коли ми святкували так називаємо день народження нашого гаранта, який повинен бути гарантом. І ми вже будемо продовжувати до повного кінця мітингувати до того, коли наш так називаємо гарант не підпише законопроект про, про регіональні мови, який надасть російській, домінуючи, російській мові домінуюче положення в Україні.
Тобто ви сподіваєтесь, що він не підпише його, правильно я зрозумів?
Ми, ну, ми, ми сподіваємося, що не підпише, ми стоїмо. Я думаю, що акції в Одесі та в інших, в інших містах вчора з приводу дня народження він бачив це, його люди бачили, нашого гаранта. Та ми сподіваємось те, що цього не буде, та українська залишиться мовою в Україні. Та ми...
Тобто все-таки, що здоровий глузд нашого президента м, переможе.
Я не знаю щодо здорового глузду, але переможе, переможуть люди, переможуть українці. Я на це сподіваюся.
Шановні одесити, я е, представник української громади міста Одеса, хочу висловити е, свою підтримку протестуючим і сказати, що ота, оте становище, яке є зараз в країні, це є штучне розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це переведення уваги громадян з нагальних соціальних проблем на неіснуючу проблему мови. Фактично, ми, одесити, є двомовними. Для нас російська мова також не є мовою чужою. Але справа в тому, що українська мова на протязі багатьох століть зазнавала утиски. І будь-яке порушення мовних питань, будь-яке е, зруйнування тієї рівноваги, які, яка є зараз в українському суспільстві, буде робити користь тільки е, ворогам України і тим людям, які е, не хочуть єдності нашої держави. Е, для нас, ми, ми, я ще раз хочу наголосити, ми не виступаємо проти російської мови. Російська мова е, тут взагалі не до чого. Це не суперечка між росіянами і українцями. Це не суперечка між україномовними і російськомовними. Це боротьба між народом і владою. Влада хоче протиставити людей, скувати людей між собою. Ми це зробити не дозволимо.
Мене звати Станіслав, я сам проживаю в Одесі, прийшов сьогодні підтримати акцію е, протесту проти прийнятого законопроекту, мовного законопроекту третього липня, так, якщо я не помиляюсь. Бачив, що протягом тижня збиралися тут охочі, невеличка група людей, я вже друге приходжу.
М, е, Можливо, я не так часто буду ходити, але все рівно моя, як громадянина України, як українця, моя, мій обов'язок підтримувати, ходити, тому що сидіти вдома – це не вихід, і кричати біля телевізора, як це погано, що нашу мову попирають. Ми не проти інших мов, ми за українську державну мову. Дякую.
Тобто ти будеш і ще приходити, якщо акція буде продовжуватись?
Намагатимусь якомога частіше.